Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Що ви бачите на своїх екранах? Правильно, це чорнобривці. Чорнобривці на городі, вони мають дуже багато переваг у вирощуванні. Це не лише буде для вас естетично приваблива квітка, але і дуже корисна рослина для ґрунту, для рослин і взагалі для загального здоров'я вашої ділянки. Давайте подивимось, які ж переваги цих чорнобривців. По-перше, чорнобривці виділяють речовини, що відлякують багатьох шкідників. Це, зокрема, можуть бути нематоди, тобто ці, знаєте, дрібні ґрунтові черв'ячки, які їдять, які вражають коріння рослин. Також вони відлякують попелиць, білокрилку, до речі, хто вирощує капусту, майте на увазі, різні трипси, капустяну муху, знову ж таки, морквяну муху, колорадського жука, але тут поскільки-поскільки, в меншій мірі, я сказав би. Ось. Тому чорнобривці бажано саджати по краю грядок між різними овочами, що ви вирощуєте. Чи то капусту, чи то моркву. І це буде такий, знаєте собі, природній бар'єр від вище перерахованих шкідників. Того чорнобривці виділяють біоактивні речовини, такі як альфа-тертієніл, які очищають ґрунт від шкідливих мікроорганізмів, тих же нематод і навіть від грибкових спор. Після перекопування уже восени або навесні, якщо у вас залишились залишки чорнобривців, їх бажано перекопувати, і вони будуть поліпшувати мікрофлору ґрунту. Також чорнобривці, зрозуміло, це квітка, вони приваблюють різних бджіл, джмелів, сонечок, златоглазок, знову ж таки, ті запилюють, сонечка, наприклад, борються із попелицею, якщо така є, і, відповідно, знищують шкідників. Тому знову ж тут чорнобривці виконують таку гарну роль. Як я і сказав, вони покращують структуру ґрунту, тому що мають сильну кореневу систему, яка ґрунт так своєрідно розпушує, робить таку собі аерацію. Після того, як чорнобривці відцвітають, уже відростають, їх можна використовувати або для мульчі, або для компосту. Також ідеальний варіант. Саме листя і коріння цих квітів виділяють фітонциди, тобто речовини, які пригнічують розвиток гнилей, а це актуально в період сильних дощів, фітофторозу, різних плямистостей і борошнистої роси, зокрема у сусідніх рослин. Тому тут також величезний плюс. І вони, до речі, невибагливі у догляді. Вони ростуть у будь-якому ґрунті, вони гарно переносять посуху і сіються з розсадою точно так само просто, як і звичайна розсада. Можете або відкритий ґрунт, можете або ось такі стаканчики. Тобто тут все дуже-дуже просто. Створюють той же ж яскравий настрій. Якщо ви посадите цілий рядок чорнобривців, це дійсно буде справжній декор, буде мати дуже гарний естетичний вигляд.
І повторюсь, вони добре комбінуються, якщо потрібно попереджувати якісь хвороби чи шкідників, і з томатами ідеально, і з перцями, і з огірками, і з капустою. Про народну медицину, друзі, це ви читаєте в інтернеті, я їх не використовую у народній медицині, хоча інколи додаю сушені квіти в чай. Признаю, це так. Мульча, сидерат я вам сказав. І, в принципі, ось такі позитивні ознаки чорнобривців ви можете брати для себе <clears throat> при вирощуванні їх на своїх ділянках. Головне — це боротьба із шкідниками і різними хворобами. Тому є можливість посіяти. Це в мене звичайні чорнобривці. Я їх, бачите, вони вже трішки попереростали. Сьогодні буду висаджувати у ґрунт до томатів, перцю і капусти. Обов'язково. Ось. Це в мене чорнобривці були покупні. Такі теж гарненькі, маленькі, але тут дуже великі квіти. Також буду висаджувати. Дуже легко вирощується, тому користуйтеся, друзі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, сьогоднішнє відео було цікавим і корисним. Якщо так, вподобайку і до нових зустрічей.